Спеціальний репортаж на Армія ФМ.
Чи доведеться українцям сплачувати більше податків? І як це позначиться на наших гаманцях? Спробуємо розібратися. Чому знадобилися зміни, пояснює керівник бюро інвестиційних програм Олександр Бондаренко.
Підвищення податків – це вимушений крок нашого уряду для латання дир дефіциту державного бюджету. Не вистачає близько дванадцяти мільярдів доларів на обов'язкові виплати. Це ар- армія, тобто це зарплати військовим, це зарплати нашим бюджетникам, комунальні установи, це освітні заклади, знов-таки зарплати і опалення шкіл, садочків, там, де вони на балансі держави, лікарні, дуже важливий сегмент. І це утворилася ситуація насправді через те, що перші півроку цього, да, дві тисячі двадцять четвертого, ми, як Україна, як українські платники податків, за свої гроші купляли дуже багато озброєння, снарядів, техніки. Ми змушені були купляти, тому що американська військова допомога затримувалася.
Міністр фінансів Сергій Марченко, власне, і не приховує. Головне його завдання – перекрити діру в державних фінансах хоча б частково.
Задача у нас досить прагматична – передбачити можливі, можливість голосування за ці зміни і отримати хоч щось як додаткові доходи в бюджет на, і на двадцять четвертий рік, і на двадцять п'ятий рік. А нас влаштує будь-яка редакція на даному етапі, яка дозволить нам зібрати хоч якийсь ресурс.
Наразі депутати погодилися збільшити військовий збір з півтора до п'яти відсотків. Що це означатиме для звичайного українця, пояснює економіст Олексій Кущ.
З заробітної плати в двадцять тисяч гривень, ну вже на сімсот гривень більше лише за рахунок військового збору доведеться більше платити податків своїх доходів. Передусім це вплине на бюджетників, тому що приватний бізнес буде частково оптимізувати ці податкові платежі, а бюджетників такої, такої схеми не буде, очевидно. Тобто це вплине на, там, на лікарів, вчителів і інших працівників бюджетної сфери. <clears throat> Ну і, звісно, на вплине на підприємців, які почнуть платити більше, більше податків.
Позначиться підвищення збору і на цінах в магазинах, прогнозує Олександр Бондаренко.
Наш прогноз такий, що за ці два місяці двадцять четвертого року зі збільшеними податками ефект буде десь плюс півтора відсотки інфляції на поличках в магазинах, тому що, ну, бізнес малий, навіть, я не знаю, там магазини, салони краси, ну, все, що на ФОПах працює, там продукти харчування часто продають в магазинчиках на, на ФОПі третьої групи. Вони ж всі податки мають бути, ну, закладені в ціну. Відповідно, ми, як споживачі з вами, будемо, е, ну, по суті, компенсувати з власного гаманця витрати малого, середнього бізнесу.
Очільниця бюджетного комітету парламенту Роксолана Підласа сказала Армії ФМ, що підвищення військового збору насправді усіх бюджетних проблем не вирішить, бо отримані гроші не покриють і чотири відсотки видатків у наступному році. Але за всієї неспівмірності цифр зараз важлива кожна гривня в бюджеті для потреб оборони. З іншого боку, законопроект не визначає, що зібрані гроші можуть витрачатися лише на військові потреби. Хоча це могло б принаймні пояснити людям, чому податки треба збільшувати, каже Олексій Кущ.
Цільовий принцип стягнення військового збору дуже важливий, тому що населення тоді бачить, що є якийсь цільовий фонд, і воно бачить витрати цього цільового фонду. Так населення буде думати, що це знову податки збирають на бруківку. Ну, звичайно, що е, податки зараз йдуть на сектор оборони, але у населення є такий стереотип, що податки от йдуть на бруківку, мовно кажучи. Так населення буде бачити, що за рахунок їх військового збору, за рахунок тих сімсот гривень, що там людина заплатила, вона буде бачити, що створений цільовий фонд, він наповнений там на декілька десятків мільярдів гривень, і він витрачений, там, наприклад, був там на дрони, на засоби РЕБ, на військову медицину. Важливо дати публічну інформацію про витрати такого спеціалізованого фонду.
Водночас депутати наполягають на збільшенні податку на прибуток банків.
Реальний сектор економіки у нас зараз в стані стагнації, соціальний сектор теж в стані стагнації, ну, банківська система процвітає в умовах війни, ну, відповідно, вона має заплатити трохи більше податків, ніж інші сектори економіки. Ну, і тут теж є елемент справедливості, тому що якщо чому лише населення має <clears throat> нести тягар податковий, податковий тягар війни, чому лише там, там бабуся в супермаркеті, яка працює прибиральницею, має там зі своєї зарплати платити підвищені податки, а банки з своїх надприбутків, які фактично сформовані за рахунок держави, вони ці підвищені податки платити не, не, не хочуть.
Досі міністерство не хотіло сваритися з банкірами, але тепер його очільник Сергій Марченко каже, що готовий на поступки.
Додаткові податки на банківську систему, яку ми дійсно не підтримували. Це, я вважаю, що можливим компромісом з тим, щоб досягти згоди з депутатським корпусом і отримати необхідну кількість голосів.
Оскільки гроші потрібні якнайшвидше, в уряді хотіли, щоб податки виросли вже з першого жовтня, навіть якщо депутати ухвалять закон пізніше. Проте документ не може мати зворотньої сили, тож Олександр Бондаренко припускає, що зміни запрацюють з першого листопада.
Якщо це буде, наприклад, двадцяте жовтня, я вже сумніваюся, що це буде з першого жовтня, все-таки з першого листопада поставлять. Ще ж має підписати е, гарант цей закон, опублікувати його треба, тобто там ще пару днів буде затримка.
Але оскільки проблеми з бюджетом і після ухвалення закону залишаться, швидше за все уряд вже невдовзі повернеться до депутатів з новими пропозиціями.
На це вже натякає міністр фінансів.
У нас поступово вдається переконати депутатський корпус підтримати податкові ініціативи. Це рух у правильному напрямку, і ми вдячні за підтримку акцизу на паливо. Я сподіваюся, будуть підвищені акцизи на тютюн і будуть підтримані зміни в податковий кодекс, які були підтримані податковим комітетом.
Економісти, щоправда, кажуть, що чим більше податки, тим менше бажання їх сплачувати. І радять уряду шукати гроші не лише в кишенях пересічних українців.
Спеціальний репортаж на Армія ФМ.